Here we go.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дика Природа. Сьогодні я вам хочу розказати, як дуже швидко зарядити набої на зайця. Отож, одразу приступлю. Буду заряджати сьогодні набої 16 калібру. Порох Сокіл. Порох Сокіл буду давати 2 грама пороху. Важимо порох. Все, в чому затримка, це потрібно правильно виважити порох, бо це дуже небезпечно. Не раджу вам міряти порох мірками. Був в мене на полюванні такий випадок. Один мисливець на відкритті полювання на качку так добре зарядив набої, що при першому пострілі, <laughs> так сказати, зразу впав. Порох поставили, точніше насипали, зважили. Тепер ставимо такий контейнер на порох зразу. Далі ставимо на вагу 30 грам. Беремо шріт мисливський і насипаємо 30 грам шроту, відважуємо. Засипаємо в наш набой. Ставимо зверху прокладочку, підписуємо 2 нулі. Ставимо прокладку і все закручуємо.
Все, набой готовий, друзі. Можна йти на полювання. Ось так швидко споряджаються набої для полювання на зайця. Ну що ж, до нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки.